Всім привіт! Хочу показати, що я роблю з орхідейками, які тільки-но до мене приїхали. Ось така в дуже гарному стані рослина. І вона не по оцінці приїхала, а ось цю. Ця приїхала по оцінці, бачите, вона без голови. І приїхала так, що дуже схожа на чармер, до речі, але я не знаю, що це за квіточка, тому що вона плотненька. У неї квіточка плотненька. У цієї орхідейки, можливо, хтось знає назву, то напишіть, будь ласка. Так, в першу чергу, що я роблю? Спирту у мене немає. У мене є е- настоянка глоду. Ось така. Тут сімдесят відсотків спирту. І щоб тут, якщо привезли які, якісь хвороби або ще щось, то я оброблю ось ці листячка. Витираємо тут все. Витираємо тут е, настоянка, в нас, будь-яка настоянка підходить, я вам так скажу. З будь-якою настоянкою. Е, єдине, що е, етанол тут і препарат містить настоянки глодоплодів. Ну, коротше, якщо це настоянка з, як сказати, з календули або будь-яка настоянка, там, де спирт і якийсь екстракт якоїсь рослини, то у мене це все підходить. Не знаю, як у вас. Можна було помити, я ще люблю мити їх у мильному розчині, промивати ось цей горщик, але сьогодні я того не буду робити, бо розкажу чому. Ось тут нам потрібно обробити ось цю, ось цей пеньок. Я його намацюрю Максимом разом із вами. Так, ось цей тепер будемо протирати. Протремо цей. Якщо є якісь забруднення, або шкідники, або ще щось, то спирт їм не дуже подобається. Тому зробимо ось так. Так, протираємо.
Протираємо ось так. Е, як я їх промиваю? Промиваю мильною водою. Зараз ось так підійму, щоб вам було видно. Е, промиваю мильною водою. Точно так листячка всі. Е, беру звичайне, е, звичайний миючий засіб і протираю ось цим мильним засобом, а потім просто під душем, просто під душем я все це змиваю. І змиваю під таким під дуже гарним напором, щоб прям ось той бруд, що в горщику, щоб він увесь залишався, щоб він змивався. Так, ось цього ми протерли також. Цього ми протерли також. Так, все це дуже гарно пахне у мене. <laughs> Ой. Боглот — це бояришник, чи як він називається російською. Коротше, запах приємний. Так, і далі беру, змочую ватну паличку. Зараз подивимося, що тут у нас з цією шиєю. Ось ці лусочки зайві. Зайві лусочки знімаємо. Ось такі. У мене вже є така орхідейка, яка приїхала до мене, а голова відвалилася буквально на наступний день. І вона відростила новеньку точку росту. І ось так з пенька пішла. Але що це за орхідейка, я не знаю, бо мені сподобався сам е- колір і малюнок на орхідейці. Ну, не знаю, дуже схожа на чармер, але це не чармер. Квіточка тут, напевно, у неї. Так, відкриваємо ось цей Максим. У мене ось такий пробірці він, багато немає. Але у мене не ті обсяги, щоб навіщо б мені було б багато його. І ось так обробляємо. Ось це все обробляємо. Що якщо є така хвороба там якась, щоб вона, Максим її просто знищить. Дуже класний Коротше, дуже, дуже класний, як сказати, господи, скажіть мені. Ну, коротше, дуже класний вбивць, вбивця хвороб. А то хотіла по-науковому, але щось нічого не йде в голову. Так, ось так обробили цю хвору шию, де була гниль. Ось так. І все. І орхідею. По, можна зняти, звісно, що квітконос, але я не буду цього робити. Я думаю, їй вистачить сил і квітнути, і все на світі. Е, зніму стаканчик завтра або післязавтра. Ну, можливо, зніму відео окреме, як я виймаю той стаканчик. А так у нас вони йдуть на карантин. От ви бачите, ось така орхідейка. Ось, ось у цієї, ось так вже висохло, вже висохли листя. Чистенькі будуть і оброблені. От, через декілька днів, можливо, зніму вам, як я виймаю той стаканчик. Тут дуже гарне коріння, але нехай адаптуються, постоять пару днів, поки що поливати я не буду, нехай відійдуть від, нехай відійдуть від дороги. Це також не знаю, що за сорт, дуже класна також орхідея. Якісна, з восковою квіточкою, з ось такою. Квіточка тут не маленька, ось така товстенька. Також, якщо знаєте назву сорту, то пишіть. Буду дуже вдячна вам. Бачите, тут розгалудження пішло. Ну, тобто, ось такі всі воскові орхідейки, вони вважаються довгоквітучими. У тих, у яких ось таке, ось таке прям товст, товст, товстенькі пелюсточки. І ось так будуть стояти поки що. Отже, всім па-па, слідкуйте за моїми експериментами, підписуйтеся на канал. Зустрінемося ще за якимось небудь відео. Всім па-па!